Верховною Радою України проголосовано законопроект дев'ять тисяч триста сорок два щодо окремих питань, пов'язаних з проходженням військової служби під час дії воєнного стану. Отож, ним вносяться зміни про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Згідно з попередньою рекцією цієї норми не підлягали мобілізації військовозобов'язані за наявності у них дружин, чоловіка з числа осіб з інвалідністю та одного з своїх чи батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. Тобто достатньо було наявності родинних зв'язків першого ступеня споріднення з такими особами. І ця норма застосовувалась одночасно до чоловіків, синів та зятів. Відтепер звільнятимуться від мобілізації військовозобов'язані тільки якщо в особи з інвалідністю немає інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Детальніше законодавчі зміни, про це говоримо з адвокатом, кандидаткою юридичних наук, керівницею адвокатського центру Жанною Грушко. Вітаю вас в нашому ефірі. Пані Жанно, поясніть, що ж змінилось згідно законодавства.
Такі особи можуть звільнятися, якщо в осіб з інвалідністю немає інших працездатних членів сім'ї, які зобов'язані їх утримувати. Що це означає? Це означає, що серед членів родини не повинно бути інших осіб, хто до них належить. Це один із подружжя, це батьки особи з інвалідністю, а також її діти. І вони не повинні бути працездатними. Що це означає? У нас е, перелік працездатних осіб є невичерпним, тому ми підемо зі зворотнього боку і визначимо, хто такі є непрацездатними. До них належать пенсіонери, до них належать особи, які мають інвалідність, незалежно від того, працюють вони чи ні, і до них належать особи, які мають право на отримання пенсії по втраті годувальника.
Поясніть також нашим глядачам, як це діє на прикладах.
Є, наприклад, батьки-пенсіонери, то вони вважаються непрацездатними, вони вважаються такими, що не зобов'язані утримувати вашу дружину ем, чи е, ваших одного із батьків. У нашому випадку тоді ви будете підлягати підставі для звільнення від мобілізації. Якщо є наявні інші особи, тобто чоловік або дружина, діти або батьки, які є працездатними, тобто ті, які не мають статусу пенсіонера, ті, які не мають статусу особи з інвалідністю, то е, жоден член сім'ї не буде підлягати під звільнення від мобілізації. Така ситуація може стосуватися, коли в сім'ї, наприклад, мама з інвалідністю другої групи, в неї немає чоловіка, але натомість є троє дітей. То е, двоє синів і одна дочка. То жоден із цих синів права на звільнення від мобілізації мати не буде, оскільки є інші працездатні діти.
Може бути ситуація, коли мама є особою з інвалідністю другої групи, у неї є чоловік, який є працездатного віку, тобто не є пенсіонером і не є особою з інвалідністю, і в неї є син. То в даному випадку син не буде звільнятися від мобілізації, оскільки є працездатний чоловік, який зобов'язаний утримувати свою дружину з інвалідністю другої групи.
А якщо громадянин вже подавав документи на відстрочку по догляду за родичем або родичкою по інвалідності, тепер ця особа підлягає мобілізації?
Що робити тим особам, які вже подали інформацію про наявність у них батьків або дружин з інвалідністю і які вже отримали свою відстрочку на звільнення від мобілізації? В даному випадку отримання, повторне отримання повісток буде е, підставою для застосування нової редакції цієї е, статті. Однак слід наголосити на тому, що сьогодні немає роз'яснень щодо порядку реалізації цих змін. Натомість цим законопроектом визначено, що е, Верховна Рада України надає тридцятиденний строк Кабінету міністрів України для розроблення порядку та пояснення того, як саме на практиці застосовувати такі зміни. Тому очікуємо.
Жанна Грушко, адвокат, кандидатка юридичних наук, керівниця адвокатського центру, була з нами на зв'язку.